Хлопці, назвіть себе перш за все.
Э, Я солдат первой роты Максименко Петро Иванович, э, девяносто пятой окремої аеромобільної бригади. Все. Больше сказать не могу.
Я солдат Алешин, вторая рота, первый батальон, девяносто пятая окрема аеромобільна бригада.
Я також з другої роти, солдат Раненко, дев'яносто п'ята бригада, десантна. Ми сюди приїхали, ми зразу готуємось до параду на двадцять четверте число. І нас, як, ну, знаю, що так було вирішено, ну, з зони АТО декількох учасників для параду забрали сюди. Тобто, помимо тих, що будуть курсанти марширувати, буде також учасник АТО, ну, на параді. І нас взяли з десантної бригади, там небагато людей, ну, кількість не пам'ятаю точно, але от ми одні з них. З дев'яносто п'ятої бригади, хто буде марширувати на цьому параді.
двадцять четвертого числа.
Да, числа.
Е,
Ну, це таке маленьке таке поощрення і, ну, відпочинок заразом, з одного боку. Тобто ми поки будемо тут, зразу відпочинемо трохи, щоб вернутися потім назад, ну, в зону АТО.
е, які у вас враження після е, того, як ви приїхали сюди, на Київщину, Васильків, як вас зустрічають люди, е, як вас зустріли рідні, знайомі?
Ну як, люди зустрічають, звісно, приязно. Ну, видно, що люди втомилися з одного боку з цього, да, вже. Але з іншого боку, багато от їхав в зону АТО, тобто не було такого, ну, видно, патріотизму, да, тобто люди до цього стались, ну, не знаю, байдуже чи ні, не було цього помітно, принаймні. Зараз їдеш багато там жовто-синіх кольорів, там люди махають, люди зустрічають, ну, видно, що люди радіють. Все таке поверненню, да, що їдуть живі, їдуть їх там так сини, там, захисники. Ну як, звісно, втрати у нас великі, так як і у всіх. Я можу сказати точно, що наші втрати, не знаю, чи найбільші, чи ні, але втрати такі, як і всіх. Тому що помимо нашої бригади, там і двадцять п'ята десантна бригада, що в них за один раз, як збили Іл, загинуло більше сорока військовослужбовців. Так само, як механізовані сімдесят друга, двадцять четверта, вони всі були в боях, в них всіх є, ну, загиблі, поранені, вбиті. І, ну як, як тут можна не переживати? Звісно, переживаємо, тому що це твої товариші. По суті, це твоя сім'я, особливо зараз, коли там в бою, е, рідні тільки по телефону. А от вони зараз стали навіть ближче за них, тому що вони поруч, ти на них покладаєшся, іменно там в бою довіряєш своє життя. Він тебе прикриває, він тебе захищає. Це, це твоя сім'я, твоя сім'я, яка зараз з тобою, і ти бачиш на очах, як, ну, твою сім'ю нищать, руйнують. Це дуже неприємно, це дуже прикро і жалко хлопців.
Українська армія воює, відверто кажучи, проти професійних найманців і е, російських е, кадрових, е, кадрових військ. Е, Скажіть, українська армія навчилась воювати?
Звісно, навчились. Ми їхали туди, скажімо так, я от військовослужбовець за контрактом. Я срочки не служив, я прийшов на контракт, я пройшов там мінімальну підготовку, нас кинули зразу туди. Ми не були настільки навчені, щоб це все, ну, проводити АТО. Але якось по мірі того, що хочеш жити, ти навчився. Навчились і правильно, як пересуватись, як ховатись, там, практика, це все, воно, да, ми там вже навчилися. Тому що оцієї всі підготовки, воно у нас не було. Да, нас навчали, але нас не готували до такого аж. Не готували, що будемо під мінометним обстрілом, по нам будуть стріляти гради.
Шквал вогню, що просто треба буде, ти знаєш, що на тебе летить свинець, да, і ти знаєш, що ти треба просто терпіти і йти вперед. До цього, до цього нас не готові, ніхто так не казав, що буде. Це вже було на місці, ми на місце прийшли, нас вже, скажімо так, оці ж, скажімо так, хто там, сепаратисти, ополченці, не знаю, як, як, як їх толком назвати, але вони вже нас цього і навчили.
Е, Таке питання. От ви їхали з зони АТО, е, ви бачили, що в багатьох е, зараз е, містах і селищах, і містечках е, люди е, вимальовують е, свої домівки, е, мости, е, загорожі, жовто-блакитні е, м, кольори. Як ви ставитесь до цього?
Це, звісно, приємно, тому що, по-перше, ти їдеш, бачиш, що ця територія під, ну, як, як військова людина, скажу, що вона під нашим контролем. З іншого боку, це приємно, тому що люди не байдужі до цього всі відносяться. Вони хоч так, хоч якоюсь мірою вони болівають за це, ну і підтримують так само нас. Тобто вони хоч щось тут роблять, там, що по мірі можливості, вони щось роблять тут. Це приємно, їдеш, ти бачиш жовті- жовто-блакитні кольори, це кольори моєї України, мого, моєї держави, і це приємно.
Дякую. Е, Скажіть, от е, в зоні АТО до вас е, часто звертались е, волонтери, які привоз- привозили допомогу? Чи були такі люди взагалі?
М, Були, да, приїжджали, там, привозили, ну там,
Да, вол- <clears throat> волонтерська допомога е, відчутна е, і, і замет, ну, як сказати по-українськи, вона, в-
Якщо легше говорити російською, будь ласка.
в- вона відчутна допо- воло- мало- ця волонтерська допомога. Тобто у нас є е, всі необхідні речі, там, е,
носки, мило.
Дрібниці, які е, е, на війні дуже допомагають, скажімо
Да.
да,
Скажімо
так, да?
ми, з- ми забезпечені цим всім
так, просто наша...
Один, один.
необхідним. Тобто ми забезпечені, можна сказати, на сто відсотків е, необхідними цими дрібницями. І
А військовими не дрібницями ви теж забезпечені?
да,
Волонтери щось привозили таке дуже, яке на, на війні допомагає воювати?
да, да.
Там
Ні.
Ні,
А,
бронежилети чи...
чому ж привозили? Ну, розгрузки нам привозили, це що, да, розгрузки, тому що наша держава, е, ну, ці дрібниці, держава давала там патрони, там харчі, броню, але от про такі, наприклад, дрібниці, да, як ті самі тепловізори, хоча б що це дрібниці, п'ятдесят тисяч там гривень, да, і в доларах дивлячись, як.
розгрузки.
Вони про такі дрібниці наша держава навіть не задумалась, тому що, ну, у нас держава пострадянська, і на той час про таке ще не задумувалися, ну, не знали, що як. Волонтери нам, я пам'ятаю точно, що нам привозили і тепловізори, і нічні прилади, привозили дальноміри, в нас не було їх, а для артилерії вони, ну, необхідні. Біноклі привозили, там, я не пам'ятаю. Такі, наприклад, дрібниці, ті самі там носки, труси. Держава, вона знає, що потрібно патрони заправити, Б Т Р і це все. А от про такі дрібниці вона, на жаль, забуває, що солдату треба носок і солдату треба дати форму, бо через два місяці активних бойових дій в нього та форма, вона просто стирається. Про це держава трохи забуває.
А е, харчі привозили волонтери? Якісь додаткові?
Додаткові харчі, да, привозили волонтери і Не тільки волонтери, допомагають також е, люди, гражданські люди.
Люди. Люди, прості люди допомагають нам.
Місцеві, так?
Да, місцеві люди там чимось даже там, поїсти, там ще щось.
Хлопці, ви дуже молоді. Скільки вам років? Скажіть, будь ласка.
двадцять шість.
дев'ятнадцять.
двадцять.
Тобто е, у вас зараз воюють більш молоді люди, так?
Да, молоді контрактники.
Ну, не тільки молоді, резервісти, вони вже більш старшого віку, і багато добровольців йде, тобто є і старші люди. Просто зараз контрактна армія, вона вся молода. Йдуть молоді люди, тому що це було, ну, перспективно, через те більшість людей, да, це все-таки молоді хлопці.
Скажіть, будь ласка, е, от е, вас побачать молоді люди. Е, що б ви особисто кожен хотіли б сказати їм, тим, кому, ну, мабуть, е, е, потрібно буде теж за покликом держави йти на війну?
Щоб не, не боялися. Якщо є відчуття, е, до- щоб домо- допомогти державі, нема нічого страшного. Хай йдуть і допомагають.
Це нормальна чоловіча робота, правильно?
М. Да, і тут нема нічого страшного або такого не потрібного. Це все.
Ні, страшне є, але просто цей страх треба переборювати. А у себе я добавлю, що просто треба чистити гарну зброю і готуватись до найгіршого. А там уже розберемось. Наша нація сильна, переможемо. Ось ми показали, ніхто не думав, що ми дійдемо до того, що будемо, ну, в таких бойових діях, там, умовах. Але от наша армія показує, що вона вміє воювати, і вона воює. І по, ну, видно по ходу дій, да, що ми все-таки перемагаємо. Да, важко, да, втрати, але я надію, що скоро буде той день, коли ми нарешті додаємо їх і підемо додому. Ми вже дуже хочеться додому.